Рівень злочинності в області знизився на сімнадцять відсотків. Менше зареєстровано злочинів проти власності, злочинів, учинених неповнолітніми та стані алкогольного сп'яніння. Але кількість розбійних нападів на території Вінниччини збільшилася на двадцять відсотків. Зросла кількість умисних тяжких тілесних ушкоджень, у тому числі вдвічі із смертельними наслідками. На дев'ятнадцять відсотків більше зареєстровано злочинів, пов'язаних із дорожньо-транспортними пригодами із смертельними наслідками. Не викорінено факти укриття злочинів і в умовах роботи за новим кримінально-процесуальним кодексом. Особливе занепокоєння викликає збільшення кількості судових дослідувань, повідомив прокурор Вінницької області Олександр Мрихін на засіданні координаційної наради. Не дивлячись на вжиті заходи прокурорського реагування, продовжується бездіяльність підрозділів податкової міліції області, якими протягом п'яти років не викрито жодного злочинного угрупування. За підсумками наради визначено ряд спільних узгоджених заходів, спрямованих на усунення зазначених порушень закону, причин і умов, що їм сприяють, та захисту конституційних прав громадян.